З якими проблемами та перепонами стикаються українські жінки, ми поговоримо з президентом Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда Україна» Катериною Левченко. Дякую, пані Катерино, що знайшли сьогодні для нас час.
Добрий день.
Отже, ви зараз у Вашингтоні берете участь у глобальній конференції, яка розглядає питання притулків для жінок, які постраждали від насильства. Як до цієї проблеми ставляться в Україні?
Ну, знаєте, враховуючи те, що на конференції не представлені представники уряду України, враховуючи, що в державному бюджеті вже декілька років не виділяються кошти на такі програми, враховуючи, що відсутні програми і в минулому році, і на цей рік вони не затверджені, то можна сказати, що цій темі не приділяється увага достатня урядом. І для нас це дуже печально, тому що проблема серйозна. Лише за даними правоохоронних органів, щорічно від насильства в сім'ї страждають більше ста тисяч жінок. І, відповідно, на нашу гарячу лінію, яка працює в центрі «Ла Страда», в минулому році звернулася вже дванадцять з половиною тисяч абонентів, яким потрібна допомога. І абсолютна більшість – це жінки. Це свідчить таке зростання, ну, порівняно з попереднім роком в два рази, лише про одне, що на місці місцеві органи влади ніяким чином не реагують на проблему, не допомагають. І, в принципі, і, і не знають, яким чином це можна зробити.
Е, чи вони бачать в цьому взагалі проблему такого насильства? І чи існують в Україні притулки для жінок такого подібні?
Притулки існують на базі громадських організацій та релігійних організацій.
Mm.
У держави на місцевому рівні є так звані центри соціально-психологічної допомоги, які розраховані на будь-яких громадян, що перебувають в кризовому стані.
Mm.
Це біля двадцяти категорій, і е, виокремити жінок чи дітей, які постраждали від насильства, дуже-дуже складно. А рівень розуміння проблеми і насильства, і взагалі прав, ну, ви знаєте, він, мені здається, дуже показовий по тих висловах, які допускають керівники держави, про те, що не місце жінкам в уряді, про те, що у жінок бувають певні психо-, психоемоційні стани, да, про те, що місце жінки на кухні, це все можна підписати конкретними сьогоднішніми політичними діячами. І взагалі та сама міліція, вона ще в позаминулому році вела експеримент, який обмежує доступ дівчат до навчання за державним замовленням в вищих навчальних закладах системи ем ве ес.
Я знаю, що ви протестовували це рішення через суд, так?
Ми протестовували, да, ну суд не знайшов дискримінації, хоча в минулому році лише п'ятдесят п'ять дівчат змогли вступити на державне, за державним замовленням в такі навчальні заклади, порівняно з вісімстами в дві тисячі десятому році.
Mm.
Хоча державне замовлення скоротилось всього в два рази, тут скорочення в шістнадцять разів. Це є дискримінація, коли одні й ті ж якісь державні укази, норми, правила, вони по-різному впливають на жінок і на чоловіків. Але суд другої інстанції також не побачив. Ще є Верховний суд, ще є міжнародні інституції.
Також. А Уряд, видно, що ситуація погіршується з дотриманням прав людини, прав жінок, зокрема. Уряд заявляє про е, всебічні реформи, про проведення всебічних реформ. Як ці реформи, якщо вони справді проводяться, як вони впливають, як вони впливають на, на жінок і як вони відображаються на жінках?
Ну, ви знаєте, можна робити оціночні такі, говорити оціночні речі, тому що насправді не здійснюється гендерна експертиза тих рішень, які запроваджуються, не проводяться відповідні дослідження.
Угу.
Але реформи, ну, як будь-які зміни, вони можуть бути позитивними, можуть бути негативними. Підвищення пенсійного віку для жінок, частина реформи, частина реформи, але при тому, що безробіття жінок в віці після п'ятдесяти і так досить високе, на сьогоднішній день така ситуація погіршує становище жінок, а зростання пенсії, воно є дуже таким проблематичним і взагалі в це ніхто не вірить. Скажімо, оці зміни в освітніх програмах в системі Міністерства внутрішніх справ, вони також погіршують доступ дівчат до, до безкоштовного навчання. Їх багато на платних факультетах, але за це мають платити їх батьки.
Угу.
Ліквідовано державні структури, які хоча б якось, але опікувалися цими проблемами. Ми півтора року жили без центрального так званого уповноваженого органу влади в цій сфері. Суди не бачать дискримінації. Взагалі будь-які дискримінаційні такі речі, вони сьогодні абсолютно припустимі, допустимі, але це все є також частина наших реформ, в тому числі судової системи. Ну і взагалі-то експерти порахували, що від проведення Євро дві тисячі дванадцять Україна буде матиме великі збитки. А ми пам'ятаємо, що гроші на це бралися не лише з державного бюджету, а й з місцевих бюджетів.
Угу.
І можна повернутися до нашого з вами першого питання. Саме з місцевих бюджетів мають фінансуватися діяльність притулків, які спрямовані і на потерпілих від насильства, і дітей вулиці, і соціальних сиріт, ну і взагалі на допомогу тим, хто її потребує.
У нас, на жаль, не залишилося часу. Я ще хотіла запитати, що українкам робити. Буквально одне речення.
Що українкам робити? Ви знаєте, дивитися на восьме березня не як день, коли вам дарять квіти, а день, коли потрібно подумати про свої права і зрозуміти, що тільки своїми силами їх можна відстоювати.
Дуже дякую вам. І нагадаю, гостем «Час тайму» була президент Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда Україна» Катерина Левченко.